Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо працювати з темою округлення десяткових дробів. В нашому підручнику це параграф 42. Отже, як же округлюють десяткові дроби? Для цього використовують наступне правило. Щоб округлити десятковий дріб до певного розряду, треба: перше, усі цифри, записані за цим розрядом, замінити на нулі або відкинути, якщо вони стоять після коми. Друге, якщо наступною за цим розрядом була цифра 0, 1, 2, 3 або 4, то останню цифру, що залишилася, не змінювати. Якщо наступною за цим розрядом була цифра 5, 6, 7, 8 або 9, то останню цифру, що залишилася, збільшити на одиничку. І дуже важлива така приписочка. Якщо при округленні десяткового дробу останньою цифрою, що залишилася у дробовій частині, буде 0, то відкидати її не можна. У такому разі цифра 0 у кінці дробової частини показує, до якого розряду округлили число. Давайте зараз з вами спробуємо за цим правилом попрацювати. Отже, перший письмовий номер, номер 1364. Будемо округлювати числа і перше до десятих. Запишемо перше число 7,167 тисячних. Так, отже, де у нас десяті? Ось вони, одиничка, підкреслили одиничку. Приблизно дорівнює. Так, згідно правила, всі цифри, які стоять після одинички, ми замінимо на нулі. Або там було сказано, якщо вони стоять після коми, то їх можна відкинути. Далі, що ще було сказано, друге, да? Друга частина правила, що якщо після нашої цифри 1 стоїть число 1, 2, 3, 4, нічого ми не змінюємо. Якщо стоїть 5, 6, 7, 8, 9, то нашу одиничку збільшуємо іще на 1. Отже, що у нас буде? 7,2. Друге, давайте спробуємо. 2,853 тисячних. Округлюємо до десятих. Де у нас десяті? Цифру 8. Підкреслюємо ту цифру, до якої округлюємо. Приблизно дорівнює. Знову ж таки розуміємо, що 5 і 3 ми замінимо на нулі. Оскільки це після коми, то можемо їх відкинути. Так, далі дивимося, що після цифри 8 у нас стоїть цифра 5. Отже, цифру 8 збільшимо на одну одиничку. Що у нас буде? 2,9.
Наступне 4,341 тисячна. Знову округлюємо до десятих. Підкреслюємо десяті, це у нас цифра 3. 4 і 1 замінюємо на нулі. Після цифри 3 стоїть 4. Отже, 3 ми не збільшуємо. 4,3. Далі 6,219 тисячних приблизно дорівнює. Округлюємо до десятих, підкреслили 2. 1 і 9 замінимо на нулі і відкинемо. Після 2 стоїть 1, отже, нічого не збільшуємо, буде 6,2. Далі 6,35 приблизно дорівнює. Підкреслюємо цифру 3. 5 замінимо на 0 і відкинемо. Після 3 стоїть 5, отже 3 збільшимо на одну одиничку. 6,4. Друге. Будемо округлювати тепер до сотих і запишемо перше число. 0,692 тисячних. Пригадуємо, десяті, соті, тисячні. Отже, соті – це у нас цифра 9. Підкреслюємо її обов'язково. 2 замінимо на 0. Оскільки після 9 стоїть цифра 2, а ми пригадуємо, якщо стоїть 1, 2, 3, 4, ми нічого не змінюємо. Да? Отже, у нас буде 0,69. Далі наступне число 1,234 тисячних. Приблизно дорівнює. Округлюємо до сотих, підкреслюємо цифру 3. 4 замінимо на 0 і відкинемо. Бачимо, після 3 стоїть 4, нічого не будемо збільшувати. Буде 1,23. Наступне число 9,78 тисячних. Так, округлюємо до сотих, підкреслюємо 7, 8 замінимо на 0 і відкинемо. Оскільки після 7 стоїть цифра 8, пригадуємо 5, 6, 7, 8, 9, збільшимо на одиничку. Отже, 7 збільшимо на одиничку. Що у нас буде? 9,8. Наступне число 6,417 тисячних.
До сотих підкреслили одиничку, 7 відкинемо, да, замінили на 0, відкинули. Після 1 стоїть 7, отже, збільшимо 1 на одиничку. Буде 6,42. Так. Наступне число 0,25 тисячних. Підкреслюємо до сотих це 2. Після 2 стоїть 5, отже, будемо збільшувати на одиничку. У нас вийде 0,3. Так. Зараз будемо розбирати наступні. Якщо ви не встигаєте, зробіть паузу, бо я зараз витираю дошку і буду записувати третє. Так, третє. 12,56 буду округлювати до одиниць. Пригадуємо, де у нас одиниці? Одиниці, десятки, да? Сотні, тисячі. Отже, до одиниць це цифра 2. Після цифри 2 у нас стоїть цифра 5. Отже, будемо збільшувати. Скільки це у нас буде? 13 цілих. Наступне. 13,11. Підкреслюємо одиниці, це у нас 3. Після 3 стоїть цифра 1, збільшувати нічого не будемо. Отже, буде у нас 13 цілих. Далі 17,182. Округлюємо до одиниць, підкреслили цифру 7. Після неї йде цифра 1, отже, нічого не збільшимо, буде 17 цілих. Далі 25,597. Округлюємо до одиниць, підкреслили 5 одиниці. Все інше замінимо на нулі і відкинемо. І після 5 у нас стоїть 5, отже будемо збільшувати 26 цілих. Наступне четверте. Будемо округлювати до десятків. Одиниці, десятки, сотні, да, пригадуємо. 352,4. Будемо округлювати до десятків. Де у нас десятки? Цифра 5.
Отже, все інше замінимо на нулі. Після 5 стоїть у нас цифра 2, нічого не будемо збільшувати. Звертаємо увагу, що ми можемо відкинути ті нулі, які у нас після коми. Те, що до коми, ми не відкидаємо. Да? 2 замінили на 0 і його записали. Далі. 206,3 приблизно дорівнює. Округлюємо до десятків, підкреслили 0. Після 0 йде 6, тому будемо збільшувати на одиничку і 6 замінили нулем, що у нас буде 210. І останнє число 425,5. Округлюємо, підкреслюємо 2, 5 замінимо на 0, оскільки після 2 йде 5, збільшимо на 1. Буде у нас 430. Да? І ще раз, після 2 стоїть 5, ми збільшимо на одну одиничку. 5 замінили на 0 і не відкидаємо. Відкидати можемо тільки ті нулі, які стоять після коми. Да? Далі. Округли число до. Отже, запишемо число. Будемо працювати зараз одним числом. 2359 цілих 81 тисяча 476 стотисячних і будемо округлювати до тисяч. Так, де у нас тисячі? Одиниці, десятки, сотні, тисячі. До 2. Підкреслили цифру 2. Всі інші цифри замінимо на нулі. Ті, що після коми, можемо відкинути. Після 2 стоїть цифра 3, нічого збільшувати не будемо. Отже, що у нас буде 2, далі 3 замінили на 0, 5 і 9 замінили нулями. Да? Все, що після коми, теж замінили нулями і відкинули. Наступне будемо округлювати число до сотень. Запишемо його знову ж таки. Пригадуємо, де у нас сотні. Звертайте увагу, да, сотні і сотих. Це різні речі. Сотні. Одиниці, десятки, сотні. 3 у нас це сотні. Отже, при округленні, що ми будемо робити? Все замінимо на нулі. Все, що після коми, відкинемо. Після 3 стоїть 5, отже, будемо збільшувати на одиничку 3. Буде 2, 4 і 2 нулі. 2400.
Далі будемо округлювати до десятків. Так, де у нас десятки до десятків? Одиниці, десятки. Ось у нас десятки. Все після цифри 5 замінимо на нулі, те, що після коми відкинемо. Після 5 стоїть 9, отже будемо збільшувати на одну одиничку. 2, 3, збільшимо на одну одиничку 6, 9 замінили на 0. 2360. Далі будемо округлювати до одиниць. Приблизно дорівнює. Де у нас одиниці? Ось одиниці, да? Це цифра 9. Все після цифри 9 замінимо на нулі. Цифру 9 збільшимо на одну одиничку, тому що після неї стоїть 8. Коли ми збільшимо, буде 10, отже буде 0, і 5 збільшимо на одну одиничку, буде 60. 2360. Так, наступне до десятих. Пригадуємо, після коми, да, дробова частина, десяті, соті, тисячні. Отже, 8 – це десяті. Після 8 все замінимо нулями і відкинемо. Після 8 стоїть одиничка, отже нічого ми не змінюємо, не збільшуємо. Да? Буде 2359,8. І давайте розберемо ще одне. Округлимо до сотих, да? Записуємо. Десяті, соті, тисячні, десятитисячні і стотисячні. Так, ми округлюємо до сотих, тобто підкреслюємо одиничку. 4, 7 і 6 замінимо нулями і відкинемо. Після 1 стоїть 4, отже нічого збільшувати не будемо. 2359,81. Отже, йдемо далі. У давні часи на території сучасної України використовували міру маси фунт львівський, який дорівнював 0,405224 мільйонних кілограма. Округли це число до десятитисячних. Давайте зробимо тільки одне. Перше 0, цілих записали число.
Так, і шукаємо ці приблизно дорівнює до 10 тисячних. Отже, після коми у нас десяті, соті, тисячні, десятитисячні. Ось перша цифра 2. 2 і 4 замінимо на нулі. 2 не збільшимо, бо після нього стоїть 2. 0 цілих 4052, 52, яких десятитисячних. Так. І ваше домашнє завдання. Округли число 7258,91 634 стотисячних до одиниць, десятків, сотень, тисяч, сотих, десятих, десятитисячних і тисячних. Перед тим, як виконувати домашнє завдання, будь ласка, прочитайте іще раз параграф. Обов'язково вивчіть правило. І коли будете виконувати, ви собі проговорюйте, де у нас одиниці, де десятки, а де десяті, де сотні, а де сотих, де тисячі, а де тисячні, да? Щоб у нас не було плутанини. Проговорюйте собі все вголос. Отже, працюйте. Чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!